Тому, якщо ви не хочете, щоб Янукович довічно залишався при владі, бо саме зараз такий сценарій вони намагаються протягнути, то голосуйте за нашу політичну силу. Насправді на цих виборах президент Янукович, партія регіонів хочуть зібрати в Верховній Раді 300 голосів для того, щоб змінювати Конституцію. Вони знають, що більшість українців їх не підтримує, що люди не вірять їм, що вони програють вибори по партійним спискам. Тому вони придумали мажоритарну систему, де зараз висовують так званих самовисуванців, які дають людям гречку, гроші, про яких показують кожен день по телевізору, де нас не показують об'єднану опозицію. І вважають, що ці люди, так звані самовисуванці, потім стануть самозасуванцями, засунуть себе в ту більшість, яку Янукович хоче створити в Верховній Раді.